Вітаю, друзі! Сьогодні 28 травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Клочок, і сьогодні зі мною в студії Володимир Фесенко, політолог. Просто політолог.
Добрий день.
Вітаю вас, пане Володимире. Чому кажу просто? Тому що, ну, певне, там в додаткових якихось регаліях пан Володимир не потребує, оскільки його добре знають в Україні і за кордоном. І я сьогодні, коли вімкнувся з ним, кажу, ну, нам така непроста сьогодні участь, пане Володимиру, нам доведеться розібратися, що ж мав на увазі президент України сьогодні, коли він сказав, що, ну, ймовірно, в 26-му році, бо там дослівно так звучало, будемо максимально точними, спроможності Росії воювати будуть значно меншими. Зараз у ЗМІ пишуть про те, що Зеленський говорить про те, що війна закінчиться в Україні в 2026 році в червні, ну, як мінімум до червня буде. Ну, і він, я буквально коротко зараз цитату, безумовно, ми розуміємо аналіз вже багатьох розвідок, багатьох країн, аналітику. Червень 26-го ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде, ну і так далі. Я не буду повторитись, пане Володимире, що це було?
Ну, по-перше, я думаю, чому червень? Я теж так здивувався. А здивувався не випадково, а тому що, можу відразу сказати, нема жодних прогнозних методик, які дозволяють точно спрогнозувати завершення війни. Ну, просто їх нема в природі. Неможливо це. Це такий суб'єктивний, стохастичний процес. От були сподівання, що домовляться навесні. І спроба була з боку американців.
Так.
Не вийшла. Зараз є такі прогнози, оцінки, що наприкінці року розпочнуться активні і більш реалістичні переговори, а не так, як зараз. І тоді, можливо, буде якийсь результат. Але знов-таки нічого не гарантовано. Чому червень наступного року? Я так розумію, це ж була зустріч з журналістами.
Так.
І, скоріше за все, ну, це моє припущення, тут треба потім додаткову інформацію подивитися, але, скоріше за все, було запитання, чи закінчиться війна в червні поточного року. От зараз, червень, тому що точно переговори якісь плануються на червень, хтось, можливо, запитав про червень поточного року. А президент почав пояснювати, і, можливо, от чому червень з'явився, що в цьому червні завершення війни не варто чекати, а от наступного червня, червень наступного року, ну от, да, можуть виникнути передумови для завершення війни. Мені здається, тут ще один важний момент.
які поза кадром. Це те, що Зеленський, кажучи про наступний рік, він хоче певною мірою нейтралізувати ті надмірні очікування щодо завершення війни, які виникли відносно поточного року. Ну, що от війна закінчиться вже в поточному році, а тут у всіх різні версії, як я вже сказав. Хтось чекає влітку, хтось чекає там наприкінці року. Але тут чіткий сигнал, що не варто чекати завершення війни в цьому році. Можливо, і президент на це сподівається, наступного року. Чи буде виснаження Росії до цього моменту? Питання відкрите. От я дивлюсь, оцінки дуже різні. Хтось оптимістично налаштований, що у Росії вже до кінця року буде мало ресурсів для продовження війни.
Так.
А хтось навпаки вважає, що як мінімум 2-3 роки у Росії ресурси для продовження війни будуть. Оцінки різні. Тут, на превеликий жаль, знов-таки нема, не ті, методику можна якусь порахувати, вірніше, можна сформулювати певну методологію аналізу ситуації, але нестача конкретного навіть статистичного матеріалу. На це жаліються російські економісти, як опозиційні, так і офіційні, ті, хто працює ще в Росії. І нема матеріалу, недостатньо матеріалу для висновків. Опосередковано, да, очевидно, є проблеми в будівельній галузі, там, в деяких інших галузях російської економіки. Проблем стає все більше. Є обмеження, пов'язані з трудовими ресурсами. Я думаю, що президент от в своєму висновку він спирається на дані наших розвідок. Ну, можливо, і на дані партнерських розвідок також. Тому йдеться про такий обережний прогноз, що війна може закінчитися. Це не означає, що вона обов'язково закінчиться. Оце теж треба розуміти.
Ага. Вона буде ще довше.
Ну, на жаль, ні. Да. Але можливо, да, що все ж таки, да, війни вже не буде. Але подивимось, я поки що ну, не хочу виступати в ролі скептика. Я вважаю, що все рівно будуть переговори, і от спроби вийти на завершення війни вони будуть. А коли буде результат, на жаль, спрогнозувати неможливо.
Тоді я пропоную поки що дійсно поставити на паузу цю заяву Зеленського, оскільки я особисто бачаю в ній, що він з таким, ну, прицілом налаштовує, як ви сказали, українців, не поспішайте, процес дійсно є, налаштовуйтесь на тривалу боротьбу, ми цим займаємося, хоча, ну, дозвольте ще одне таке уточнення, ну, а тут не є такі ще сигнали європейцям, мовляв, дивіться, ми допоможемо, ми будемо стримувати російську агресію, ви готуєтесь до можливого наступу.
Да.
Європа ж то зацікавлена в продовженні конфлікту в Україні.
Та ні, ну я не думаю, що тут саме підігравання європейцям. У європейців теж є різне ставлення. Да, європейці вважають, що ми маємо продовжити спротив, і вони бояться, що якщо війна завершиться зараз, то вона може прийти до Європейського Союзу, на територію Європейського Союзу. Ну, отут в цьому контексті буквально теж днями сказав канцлер Ферен Мерц, що війна може затягнутися. Ні, я думаю, що тут справа не в тому, що ми там хочемо підігравати європейцям. Я думаю, що тут більш-менш реалістична оцінка ситуації.
Угу.
Сам же Зеленський теж неодноразово казав, що він хотів би, щоб війна закінчилась в цьому році. І він називав і інші дати. Але зараз, я думаю, це реально об'єктивна оцінка ситуації. Росія не хоче припиняти війну. Тут же справа не в тому, хочемо ми чи не хочемо.
Угу.
Росія не хоче припиняти війну. Ось в чому проблема. Вона не готова йти на поступки. І от чому з'являються прогнози, що не раніше кінця року можуть бути реалістичні переговори. Тому що на сьогодні ознак того, що Росія посилює війну, готується до літнього наступу.
Угу.
Ну, всі ми були, на жаль, свідками російських повітряних ударів по Україні, по Києву, по Київщині. Так що я думаю, що навіть у простих людей зараз ілюзій особливих щодо швидкого завершення війни немає. А з європейцями, я думаю, там діалог про інше буде. До речі, от зараз теж, от на що мало звертають увагу, а тема насправді дуже актуальна. Чому треба казати про 26-й рік? І чому зараз от візит нашого президента в Німеччину, потім участь в саміті Великої Сімки, от те, що Зеленський теж оголосив, теж важливо. Тому що ну, треба вже верстати бюджет на наступний рік.
Угу.
Питання грошей, воно ж не тільки для Росії актуальне, чи будуть у Росії гроші і економічний потенціал для продовження війни. Для нас це не менш актуальне питання. У нас вже зараз в поточному році є дірка в бюджеті, нам не вистачає мінімум 200 мільярдів гривень, а деякі джерела кажуть, що треба в два рази більше, 400 мільярдів. Потрібні гроші і на оплату військових, і на закупівлю зброї. І тому зараз для нас треба і самим вже починати, до речі, ви знаєте добре, це процедури, вже якраз зараз має готуватися бюджетна резолюція, в вересні вона має бути ухвалена, ну і робота над бюджетом має розпочатися. Ну, думаю, що вона вже розпочалася. І нам треба шукати. Ну, у нас же майже половина бюджету за рахунок допомоги наших партнерів.
Так.
Якщо раніше Штати допомагали, все, зараз фінансової підтримки з боку США не буде. Ми можемо покладатися тільки на допомогу європейських партнерів, плюс співпраця з міжнародними фінансовими організаціями.
Угу.
І тому от фінансування наших оборонних зусиль, взагалі, скажімо так, питання фінансової основи продовження нашого спротиву, воно зараз є дуже актуальним.
І, на мій погляд, от міжнародні зустрічі нашого президента, які відбудуться от сьогодні в Німеччині, а потім будуть і з іншими партнерами, вони будуть стосуватися не тільки зброї, постачань зброї для нашої країни, що пріоритет номер один, але пріоритет номер два – нам потрібні будуть гроші на підтримку нашої внутрішньої ситуації, нашого бюджету, на наших соціальних витрат. Так що ця тема не менш актуальна, і тому от те, що президент починає говорити про 26-й рік, це горизонт планування. Це правильна позиція. Нам треба думати, як ми будемо, на що, за рахунок чого ми будемо і жити, і воювати в наступному році.
Я погоджуюсь з вами, але тут ще є такий політичний момент. Може статися так, ну от раптом президент говорить, ну 26-й рік, а тут ми досягли успіху раніше. Ну, пане Володимире, з точки зору політології.
Я розумію, ні, ну, всі б зраділи, я думаю, ну не всі, але багато хто було б задоволені, що раніше війна закінчиться. І знаєте, це погано, коли, ну, традиційно для нас проблема, коли є завищені очікування, і вони не виправдовуються, і традиційне велике розчарування.
Так.
А коли навпаки, так от несподівано щось позитивне, <laughs> ну, я думаю, що це з політичної точки зору це було б дуже добре для Зеленського, я думаю, і думаю, що, ну, безумовно, це певною мірою надихнуло багато, і не багато, я думаю, абсолютно більшість українців.
Так.
Ну і почався б старт політичного життя. Він, до речі, в прихованому режимі вже йде. Я отак дивлюсь по колегах зараз, в полях вже люди, в полях.
Так. Так.
Від соціологів до деяких колег, які працюють як політтехнологи. Так що от війна війною, але вже працюють, готуються.
Я не випадково.
Причому, що цікаво, до місцевих виборів готуються.
Угу.
<laughs> Ото таке.
Я не випадково саме говорю про це, тому що в цій частині можна згадати заяву Буданова, який говорив про 25-й рік, він наполягав на розрахунках, каже, ні-ні, Зеленський, це, ну, я читаю це так, неправильні розрахунки. Бо Буданов також дуже помітно займається все-таки, можливо, да, питанням майбутньої участі в політичному процесі, цього не варто виключати, в нього ж так само право є як усіх решта. І тут ще один цікавий момент. Ми побачили буквально 2 дні поспіль дуже різкі заяви з Білого дому на адресу Путіна особисто і Кремля. І навіть учора Кіт Келлог прокоментував заяву Медведєва. Раніше Білий дім, ну, не реагував на нього взагалі. А це я розцінюю як пряму погрозу. Тому, можливо, і тут якісь є такі моменти, бо я бачу, наприклад, зараз Зеленський доволі лояльно в публічній площині ставиться до Трампа, постійно його нахвалює, постійно звертає на це увагу. Я вважаю, це дуже правильно, дипломатично. І тут він сьогодні, до речі, сказав, каже, я вже впевнений в тому, що Трамп більше ненавидить Путіна, <laughs> ніж мене. Ну, таке порівняння. Ну, Ми досягли успіху, пане Володимиру, чи як?
Ні, ну, я б не казав це як про успіх, тут же ж справа не в нас, не ми накручуємо Трампа.
А чому ні?
Ні, ну, можливо, там є своя робота, ми її просто не бачимо. Ну, дай Бог, щоб так і було.
Так.
Але не ми накручуємо Трампа. Я думаю, що джерело роздратування Трампа – це сам Путін. І російська позиція, і політика в переговорному процесі – оце є головна проблема.
Звичайно.
Але я от просто тезово про нюанси от цього навколо переговорного процесу. От ви Кіта Келлога згадали і його реакцію. До речі, показово, що Кіт Келлог прореагував і на те, що Україна першою надала свої мирні пропозиції, ну, пропозиції до цього пресловутого меморандуму.
Так.
Його ще немає, а розмов про нього вже багато. Чому це важливо? Тому що ми зіграли на випередження. Ми знов демонструємо американцям, і це важливо якраз в контексті емоцій Трампа.
Те, про що ми з вами, пане Володимире, говорили буквально в п'ятницю на підсумковій програмі. Я перепрошую, що перебиваю.
Саме так.
І добре, що нас почули.
Саме так, да, правильно, да, в даному випадку це гра на випередження, знаєте, і це темп і ініціатива. Це ж не тільки в спорті, в політиці це не менш важливо, коли отак от гра на контратаках фактично.
Так.
І тут ми тактично трошки переграли росіян, але от чому важливо про Третю світову війну? І чому Келлог зробив акцент, що це погроза і так далі, що так, це неприпустимо.
Мгм.
Насправді, Медведєв, який, ну, його треба сприймати переважно в контексті пропагандистської війни. Він вже став таким, да, таким статусним Соловйовим. Да, посада висока, колишній президент, але виступає, ну, в основному як пропагандист. І його так і сприймають в основному. Хоча він там активний гравець внутрішньої політиці Росії, але він не впливає на ті рішення, які ухвалює Путін. Однак в даному випадку от, позицію Медведєва треба сприймати в деяких вимірах. По-перше, Третя світова війна. Це не випадково. Тому що, мені здається, в тому психологічному портреті Трампа, який давно вже намалювали в Москві, в Кремлі, вони позначили його слабкі місця, больові місця.
Мгм.
Ну, лестощі, намагання завжди мати позитивний результат. І вони це використовують для маніпулювання Трампом. Але є ще одне слабке місце, на яке мало звертають увагу. Трамп же неодноразово казав про страхи, пов'язані з Третьою світовою війною. І я не виключаю, що у нього особисто от небажання, щоб виникла Третя світова війна, воно присутнє.
Мгм.
Чому це інше питання? Тут я не заглиблююсь, але от тема Третьої світової війни, вона була у Трампа. Він її піднімав неодноразово і казав, що він не хоче допустити Третьої світової війни.
Мгм.
І в Росії відразу через Медведєва ткнули в цю больову точку Трампа. Так що це теж спроба впливати на Трампа, маніпулювати Трампом.
Другий показовий момент.
Мгм.
Ну, всі, хто хоча б іноді читає або чує про дописи Медведєва, знають, як він схильний до образ, до різної негарної лексики. Я вже не кажу про Зеленського, взагалі про Україну, тут яких тільки образ не було. Але те саме стосується європейських лідерів, країн як таких, там Великобританії, Німеччини, Франції, чого тільки він не казав. Іспепеліть, ну і там такі образи не буду повторювати. Про Байдена теж він не дуже гарно висловлювався.
Мгм.
Тут жодного кривого слова на адресу Трампа. Тільки нагадування про Третю світову війну.
Але це погроза.
Ну, погроза, але без образ. Тому що вони розуміють, це от Трамп, він може не стримувати себе, от, ну, фраза «він збожеволів» про Путіна, але в Росії намагаються стримано все ж таки реагувати на Трампа. Пєсков теж, хоча в Білому домі теж не сподобався коментар Пєскова, от якраз на фразу про те, що Путін збожеволів, але теж Пєсков достатньо делікатно відреагував.
Так.
Він так сказав, що емоційне перевантаження, але без, як вміють у Росії, теж можуть там розмазати, включили б Соловйових і прочих.
Мгм. Мгм. Мгм.
Да. А так ми бачимо, все ж таки вони стримано реагують на Трампа. Хоча, здавалося б, це образа самого Путіна. Да, і на це можна було би відповісти з усією потугою російської пропагандистської машини. Так що вони...
Ну, на покійники ж не ображаються, пане Володимире.
Ну, <laughs> так, я не торкаюсь цієї теми, да, але тим не менш, ну, ми говоримо про офіційного президента Росії, і тому, ну, в інших обставинах, якщо б це було з боку іншого лідера, ну, таке б було з боку Росії, така б відповідь, така б ответка.
Це жарт, це був жарт, перепрошую. Мгм. Мгм.
Да, в даному випадку відреагували дуже і дуже стримано. А це означає, що для росіян і особисті контакти з Трампом дуже важливі, перспектива переговорного процесу з Трампом залишається дуже важливою.
Мгм.
Тому і вони продовжують активну гру в переговори. Як продовжують, це інше питання, тому що ми бачимо тут особливих, скажімо так, позитивних рухів немає, але тим не менше, от єдине, на що теж звернув увагу, явно йде і прихована, закрита і в той же час публічна тактична боротьба навколо переговорів. Ну от зараз це стосується місця переговорів, ну це помітно.
Так.
Трамп запропонував ще тиждень тому Ватикан. В Росії не відразу, але заперечили. Сказали ні, знов почали наполягати на Стамбулі.
Мгм. Мгм.
От сьогодні Зеленський сказав, до речі, що Була тема Білорусі. Ну, тобто в контактах, які були, да, він сказав, що нібито росіяни пропонували Білорусь. Ну, я не знаю, коли, зараз або раніше, да, для нас Білорусь неприйнятна.
Мгм.
І виникла, от тут знов про Келлога згадаємо, виникла тема Швейцарії. Ну, Швейцарія раніше пропонувала себе як нейтральний майданчик. Да, так що іде боротьба навколо місця переговорів. Ось що цікаво, явно по коментарях Келлога, по висловленню самого Трампа, американці чомусь, ми не знаємо поки чому, але вони шукають іншу локацію для переговорів. Ну, здавалося б, можна ж було і в Стамбулі без проблем продовжити, але вони хочуть, я думаю, перезавантаження, певного перезавантаження переговорів.
Питання принципу, так.
Да. І локація в даному випадку теж має значення. Я вже знаю таку цікаву точку зору, хтось <laughs> не безпідставно звертає увагу на погану карму. Ну, як з Мінськом було. Мінськ 1, Мінськ 2, перший раз не вийшло, другий теж з Стамбулом не вийшло перший раз, і відновлення переговорів в Стамбулі, як кажуть росіяни, відновлення, продемонструвало, що знов глухий кут.
Мгм.
Тому, можливо, <laughs> навіть з цієї точки зору, суто такої суто психологічної, можливо, навіть і це впливає на пошук іншої локації. Але йде така гостра боротьба, тактична боротьба навколо локації, навколо
Мгм. Мгм.
майбутнього змісту цього меморандуму. Тому переговорний процес не переривається. Скоріше, от зараз йде підготовка того, де, коли і як це буде. Очікувати результату немає підстав поки що, але всі сторони не хочуть виходити з процесу. До речі, важливий момент, знов про Кіта Келлога. В його специфічному коментарі, ну, коли він сказав, що Україна надала свої пропозиції, як він сказав, що а ми будемо докупи все це, ну, отримаємо російські пропозиції і докупи все це, да, будемо зводити.
Мгм. Ну, так.
А це означає, ну, якщо в Білому домі збираються докупи зводити і українські, і російські пропозиції, значить Вашингтон не виходить з переговорів. Та, можливо, вони не будуть напряму, як посередник, але те, що вони так чи інакше залишаються рушійною силою переговорів, ну, це очевидно.
Але й звести докупи буде складно, тому що зараз з'явився офіційний коментар від Лаврова про те, що вони будуть пропонувати на цих переговорах. Ну, поки що місце не зрозуміле. З Женевою також пов'язані там не дуже позитивні кейси, скажімо так.
Да.
Краще вони б десь в якомусь четвертому місці спілкувалися, ну, звісно, не в Мінську. Ну, зараз, власне, вже не про це, а про сам зміст. Лавров сказав, що Росія буде наполягати на скасуванні дискримінаційних законів щодо обмеження російської мови, а також наполягатиме на позаблоковому і без'ядерному статусі України. Це офіційне його повідомлення. А в Reuters виходить, ну, матеріал, я так розумію, він базується саме на цьому повідомленні. Там мовиться про те, що має бути, Путін, мовляв, дуже хоче, письмове зобов'язання від основних західних держав не розширювати НАТО на схід.
Тут мається на увазі Україна, Грузія, Молдова. Далі також має так само бути Росія хоче так званого захисту російськомовних громадян в Україні. Лавров це говорив вже не один раз. Нейтральність та сама і деякі західні санкції мають бути зняті. Це те, на чому наполягатимуть, власне, вони на переговорах. Інакше, пише Reuters, мир завтра буде ще болючішим, якщо не погодяться. Тут лягає в канву заяви Медведєва про Третю світову війну. Тобто публікація Reuters фактично вона правдива. Ми вже частково з вами щойно проговорили оці пункти, пане Володимире, але я хотів би, запитати у вас, звісно, можливо, питання не зовсім буде грамотним, тому що запитувати, а які ж перспективи перемовин України щодо цих питань? Я перепрошую, звісно, але все ж таки, давайте спробуємо ми з вами уже, як кажемо, з холодною головою, з тверезою, не як у Медведєва, а розібратися з цим. Чи дійсно є тут перспективи розмови щодо цих вимог, які висуває Росія?
Ні, ну, ці питання так чи інакше будуть підніматися. Тут вже не важливо, да. Ну, я думаю, що в Reuters був організований цілеспрямований виток з російського боку, але, ну, для нас нічого нового немає. Тут є нюанси, от як люблять казати в Москві, нюанси. Да. Так от, дивіться, от письмова згода Заходу на відмову на членство вже не тільки України, але і Молдови, хоча Молдова і не збирається в НАТО, наскільки відомо, у них є нейтральний статус, і я не чув, щоб вони збиралися в НАТО. Ну, по Грузії теж ситуація така, да. Формально вони хочуть в НАТО, але нинішня політична ситуація жодних підстав не дає для цього. І вони застрягли в своїх відносинах із НАТО, і з Європейським Союзом. Але це така гра на випередження теж, на перспективу для Москви. Але, слухайте, тут же питання тоді. Якщо от такі вимоги до НАТО, тоді переговори мають бути не тільки з Україною, не тільки між Росією і Україною. Це ж ламає тоді формат переговорного процесу. Тоді росіяни самі визнають, що США мають бути в переговорах. І не тільки США, якщо йдеться про вимоги щодо там перспектив членства в НАТО деяких пострадянських країн. Ну і фактично в даному випадку Росія хай не прямо, але наголошує на тому, що пострадянський простір є ексклюзивна зона російських інтересів, що, мовляв, НАТО тут не може далі рухати. Але з цієї точки зору, сьогодні це про НАТО, завтра може про Європейський Союз. Така сама заборона, да.
Звичайно.
І тут є, от я ж кажу, такі приховані підводні камені, приховані ризики. І, ну, я думаю, тут українська позиція буде незмінною. Все, що стосується, а це якраз і про мову, зовнішнього і внутрішнього суверенітету України, ми на себе брати зобов'язань не будемо.
А от по НАТО, а хто з боку Заходу і в якій формі має взяти ці зобов'язання?
Угу.
Оскільки раніше Росія наполягала на тому, що НАТО має скасувати своє рішення Бухарестського саміту 2008 року. Ми його згадуємо в зв'язку з тим, що нам тоді не дали ПДЧ разом з Грузією.
Так.
Але там було записано, що НАТО відкрите для перспективи членства України і Грузії. І от росіяни хочуть, щоб ця норма була скасована.
Угу.
І я, чесно кажучи, я сильно сумніваюся, що, ну, це ж треба згода всіх країн.
Так.
Да, і тут, ну, я знаю, там, ну, Польща, подивимося, що там буде після президентських виборів, да, але там країни Балтії, я думаю, що і деякі країни Західної Європи будуть проти того, щоб от під тиском Росії брати на себе такі зобов'язання.
Угу.
І знов-таки це тоді треба вести переговори вже між Росією і НАТО. Можливо, от на цьому теж Росія наполягає.
З'явилася ж пропозиція тристоронньої зустрічі Путін, Зеленський і Трамп. Про це навіть сказав Кіт Келлог.
Ну,
Не випадково.
ні, ну ця тема обговорюється, оскільки наш президент ставить про це питання, ну і росіяни реагують, але я скажу відверто, я скептик.
Так. Угу.
Я не бачу, ну як вони можуть між собою домовитись. Якщо Трамп, да, от єдиний варіант, да, коли сам Трамп запросить, і коли буде, ну, можливість щось підписати, не президентом, я думаю, що Путін і Зеленський нічого не будуть підписувати, але от для того, щоб вони були поруч з Трампом і продемонстрували миротворчу перемогу Трампа.
Угу. Угу.
Ну да, тоді є сенс. А так от, як переговори, ну слухайте, тут делегаціям дуже важко розмовляти між собою, а тут дві людини, які ненавидять один одного. Там же така взаємна ненависть саме і на особистісному, і на політичному плані, ну, і в особистісному, і в політичному вимірі. Тому я, чесно вам скажу, я скептик. Але Трампу подобається ця ідея.
Угу.
Зеленський, я думаю, піднімає цю ідею саме тому, що вона подобається Трампу.
Угу.
Він хоче, знов-таки, тактично витягнути Путіна з його схорону в Кремлі, да, і хай приїжджає і веде переговори про мир, а не тільки погрожує. Тому це теж тактична боротьба, на мій погляд. Але те, що пропонує Москва, ну, вони піднімають ставки. В принципі, це те, що було і раніше. Подивимося, що там буде в цих мирних пропозиціях. До речі, Пєсков сказав, що вони не будуть оприлюднювати, що вони будуть в такому закритому режимі, скоріше, працювати з цими пропозиціями.
Угу.
Але я не чекаю там жодних проривів, і от зводити докупи Келлогу буде дуже важко, оскільки думаю, що як мінімум в половині питань позиції України і Росії будуть прямо протилежними, і знайти компроміс буде просто неможливо. І тому оце зависання або біг по колу, по зачарованому колу, на жаль, це найбільш ймовірна перспектива подальшого переговорного процесу.
Угу. Буквально коротке запитання, максимально коротка відповідь, пане Володимире. То чого очікувати від можливих переговорів?
Їх продовження нового раунду переговорів, але без конкретного результату.
Ну, я дякую.
Максимум, що можливо, це визначення, я б сказав, формату, можливо, там структури цього меморандуму, ну і подальшого алгоритму переговорного процесу. Це максимум, що можливо.
Без припинення вогню.
Да, на жаль, ні. Да, на жаль, не буде припинення вогню, тому що росіяни цього не хочуть.
Я вам принагідно дякую за те, що ми доволі, ну, я вважаю, об'єктивно і конструктивно пройшлися по тих питаннях. Я більш ніж переконаний, що більшість українців, вони, ну, висловлять згоду з тим, що сьогодні ситуація вкрай непроста. Очікувати швидкого прориву справді, як каже президент, поки що не варто, але робимо для цього все можливе. Дякую вам ще раз. Всіх запрошую підписуватися, коментувати. Ну і, звісно, долучайтеся до каналу, ви не пошкодуєте. Спасибі.
Дякую, на все добре.